Христос воскрес, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам скажу тако, нині понеділок, початок нового тижня. Маю надію, що ви вчора краще всі відпочили, ніж я, тому що в нас якісь вихідні такі були дуже-дуже насичені. Я за кермом або на кухні, або прибираю. Ну, але в хаті замітно було, що була дитина, тому що вчора неділя нічого не можна було робити. В хаті просто бардак, говорю так, як є. Прати вже кинула. Сушити, правда, не знаю, де буду, напевне, вдома, тому що в нас на дворі дощ лиє, холодно, сиро. Ну, але, кавалерочка, скажу вам так, як завжди говорю. Я тої ночі взагалі не виспалась. Ну, але кожна людина рано мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріть до роботи! Ви знаєте, вчора переглядала сторіси, з Максимом переписувалася, вони вже є в Чехії, знаєте. Але скажу вам тако, хто не був в такому турі, це є дуже-дуже важко. Якщо, це мені важко, але Максим все витримує, тому що він з дитинства, знаєте, навчений тако десь їздити з королевою, а я ні. Мене то дуже, знаєте, вимучує, хоч там дуже гарно, але Максим тримається. Нині там якась в них екскурсія, бо щось так, знаєте, мимольотом переглядала. Сьогодні цілий ранок грузила сторіс, е, е, відео на Ютубі, так що мала роботу, вже покупалася, вже речі перший раз перу, а прання є ще два рази. Надіюся, що сьогодні все встигну, речі висохнуть. Батареї треба, Віталій, трошки підкрутити, знаєш, щоб в хаті тепліше було, бо в хаті, до речі, холодно є. Бо на дворі така погода. Так що, кавалерочка, слідкуйте за королевою, за Максимом, як вони там, вони вам будуть красоти показувати. Ну, а в нас сьогодні, як завжди, насичений день, тому що завтра день народження моє, підемо трошки святкувати, треба знайти мені кросівки білі, сорочку або футболку білу. Одним словом, знаєте, кавалерка, є роботи, в хаті поприбирати, бо завтра Софа приїде, Іра приїде. Одним словом, кавалерка, завтра буде двіжуха, я вам тако скажу. Не хотіла нічого справляти, але маю таких файних коліжанок, що позвонили, і Віталік так само каже, стріпайся, замовляй щось і підемо святкувати твоє день народження. Ну, як хочуть, то так і буде, я вам так скажу. Так що, кавалерка, вставайте, стріпуйтесь, хтось і не прийде і за вас ніц не зробить. Так що всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. Тобі, Віталій, каву робити?
Так.
Ти сі виспав?
Так.
Та?
Так.
І ой, десь я на тебе подивлюсь, запам'ятаю, коли той день прийшов. Я вам, кавалерка, чесно скажу, Віталік біля мене взагалі не висипляється. Знаєте, тому що він до мене жив спокійніше, а, а зараз спокою немає, я вам по правді скажу. Завжди десь їдемо, десь летимо. А ще дуже прикольно, коли Віталік пакує вам посилки. Ну, тобто тапочки, рушники. І в нього послі, в нього тако, він як спакує і тако каже, я більше сам то робити не буду. Ну не буду я то робити. Я з тими кольорами путаюся, я з тими рушниками путаюся. Ти будь біля мене, і я то буду пакувати. То тако на вайбер позвони. Чуєш, Галя, а то цей колір, оті, а який то розмір має бути? Але, знаєте, дає собі раду. Дає раду, тому що вчора на склад взагалі я діла ніякого не мала. Він молодець, поїхав, все попакував. Ну, кавалерочка, там ще залишилося пару наборів білих і шампану. Пару наборів. І ще є набори рушників, але я там на сторінці все вам виставила. Так що залишу вам ще посилання на YouTube, тому що там вже загрузила е, млинці з м'ясом, як я готувала. Ну, одним словом, всі відео там загрузила. Що як не маєте що робити, можете собі включити на Ютубі нас і просто дивитися, щоб вам було веселіше. І залишу вам ще раз посилання на рушники, тому що це є лімітована серія, їх більше не буде. Але буду сьогодні дзвонити, може ще урву, хоч, знаєте, хоч десять-п'ятнадцять наборів. Буду пробувати. Так що, кавалерочка, наговорила більше вже, ніж треба. Йду далі стріпуватися і братися до роботи. І то саме ви робіть.